14 січня, 3 години з моменту страшного вибуху. Собаки-рятувальники у їдкому диму починають працювати. Спаркі, бельгійська вівчарка, добре знає свою справу. Головна мета – якомога швидше знайти вцілілих.
Вона обожнює працювати на техногенних завалах. Підіймали на другий поверх, здається, і відпрацьовували ми локацію. Там де знайшли шиншилку. Там ми відпрацювали сходи були завалені. І ще там одну квартиру нам вдалося з хлопцями відпрацювати.
Собаки дають сигнали рятувальникам по-різному. На цьому відео Елтон. В момент розбору завалів він активно махає хвостом та гавкає. Це означає, що під руїнами можуть знаходитися живі люди. Елтон – єдиний в Україні коргі, який вже 3 роки працює в пошуковому загоні та рятує людей. Його власниця Марія розповідає, разом з напарницею, бельгійською вівчаркою на прізвисько Пуля, працювали на руїнах по 15 хвилин.
Це такий завал, він був доволі слизький, тобто собакам потрібно було балансувати на тих плитах, знаходячись у капцях. Також було багато диму, це дуже ускладнювало роботу, бо що я нічого в диму не бачу, що собака теж проблематично. Але відпрацювали ми добре, тобто знаходили людей.
А ось це фото облетіло усі соцмережі. Золотистий лабрадор Лоя в той трагічний день також працювала на місці трагедії. Її власниця Поліна згадує, наслідки, які після себе залишила російська ракета, спочатку шокували. Та за декілька хвилин вони почали працювати. Кожна хвилина була вирішальною.
Ми, в принципі, розуміємо, що це дуже велика відповідальність. Ми повинні читати свою собаку, тому що собака там хтось ліг, там хтось голосом. Ми повинні зрозуміти, де там якийсь є вихід запаху.
Кінологічний загін «Антарес» має 14 собак різних порід. 7 з них більше 20 годин працювали на місці зруйнованої ворожою ракетою багатоповерхівки. Це собаки-універсали, вони однаково добре шукають живих та мертвих людей. Лариса показує, у кожного чотирилапого нашийник, жилетка та звуковий маячок. У такому спеціальному обладнанні їх випускають на пошуки.
Всі собаки гавкають на живих людей, коли знаходять. Коли знаходять тіла, частина собак в нас також гавкає, але це інша тональність, дуже інша тональність цього лаю. А частина собак позначає мовчазною позначкою, чітко показуючи точку, де виходить запах. І це велика допомога рятувальникам.
Команда «Антарес» з 2008 року допомагає ДСНС шукати людей по всій Україні. За останні 5 років собакам вдалося знайти під завалами більше 200 чоловік. Та з початком війни кількість викликів збільшилась. Від безперервної роботи у них навіть не встигають загоїтися рани на лапах.
1 січня, коли там всі доїдали салати, а в нас Новий рік пройшов там, На сході травмувала обидві задні лапи і одну лапу ще там в двох частях. І мені навіть довелося зашивати її, а потім був Дніпро, а потім Миколаївщина, Херсонщина.
Вони єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який Генштаб ЗСУ залучає до пошуку загиблих цивільних та військових в місії на щиті. Команда працює на волонтерських засадах. Тож, якщо ви хочете їх підтримати, зараз на вашому екрані номери рахунків, куди можна переказати кошти. Поліна Поломарчук, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.